Зараз з нами у студії Олексій Голобуцький, політолог. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, от є 23 пакети документів, які принесли до Центральної виборчої комісії, які Центральна виборча комісія вважає правильно заповненими, правильно наповненими. Із цих 23 людей, скільки людей реально, на вашу думку, зможуть змагатися за президентське крісло?
Ну, змагатися, розумієте, задача участі в президентських виборах і мета може бути різна, так би мовити. Да? В когось це виграти вибори, в когось це заявити про себе, в когось це просто продовження політичної кар'єри, так би мовити. Я, наприклад, не вважаю, що за такою логікою взагалі повинні вибори дві-три людини приймати участь, да? Бо якщо дивитися на рейтинги. Але знову ж таки, звідки б з'являться нові обличчя, про які постійно говорять, да? Люди вимагають і так далі. А потім, коли ці нові обличчя намагаються прийняти участь там в президентських виборах, там, чи десь, всі починають кричати, а звідки в них гроші з'явилися, нікуди 2,5 мільйона витратити і так далі. Ну, для того, щоб відбувалася справжня конкуренція, потрібно середовище конкурентне. Да? І для того, щоб проголошувати свої ідеї, які сьогодні можуть бути непопулярними, чи там мати там підтримку там 3-4% населення, а завтра можуть отримати більшу підтримку. Тому я вважаю, що якщо ми беремо зараз соціологію, да, це там 3, 4, 5 людей може на щось претендувати. Да? Але знову ж таки, це дуже короткі вибори. Це вперше у нас такі вибори. Зовсім інші умови, ніж попередні вибори. Да? Тобто після Майдану практично військовий стан, тиск Росії, сепаратистські настрої. І це є можливість концентровано висловити свою точку зору на багато питань, і в тому числі тим людям, які, можливо, і не претендують, не можуть претендувати на президентську посаду, ну, з точки зору рейтингу.
Такий собі майданчик для піару.
Да, ну чому для піару? Це, ну, та, розумієте, головне, щоб це не була знов кампанія, де, грубо кажучи, не кандидати між собою конкурують, а політтехнологи чи там технології так чи інакше конкурують.
Ні, піар в хорошому навіть розумінні того слова.
Да? Я думаю, що ні часу, ні можливості, ні грошей не вистачить всім, щоб знов робити кампанію бордово-рекламну, да? І що прийдеться основним кандидатам і всім іншим кандидатам орієнтуватися на постійну дискусію між собою, з суспільством і так далі, це, я вважаю, дуже великий позитив. Тому що дуже багато питань, які зараз стоять, Наприклад, та ж сама федералізація, ну, те, що ми бачимо по телевізору, це ж питання не тому, що люди відчувають щось. Тут спитайте більшості там жителів Донецької області, що таке федералізація, вони ж не зможуть відповісти нормально. Да? Для кожного це своє щось. Федералізація – це, я сьогодні слухав радіо одне, там людина похило розповідала, що у нього пенсія збільшиться вдвічі. Від чого це відбудеться? Тобто, ну, люди хочуть відділитися не від України, а хочуть відділитися від бідності, корупції, від несправедливості і таке інше. І ця кампанія президентська, вона може, ну, хоч якусь зробити таку пробоїну в цих міфах, так би мовити, да? Шляхом саме дискусії. Головне, щоб журналісти, спеціалісти, експерти, громадськість не дозволяла спускатися до популізму, так би мовити, основним кандидатам, взагалі всім кандидатам. Не обіцяти повернути Крим протягом місяця після обрання тої чи іншої людини президентом країни, не обіцяти там вступ в ЄС протягом року. Тобто конкретні реальні речі треба говорити про них і сміливо на це відповідати.
Ну, поки ми таких офіційних програм політичних від кандидатів не побачили, не презентовані, вони ще кампанія так офіційно масовано ще не почалася, тому будемо говорити про те, що вже точно ми знаємо. Отже, найсвіжіша інформація про цю заяву Кличка у Більді, пропозицію Юлії Тимошенко піти з виборів і фактично там зменшити дуже сильну інтригу щодо того, хто ж має шанси на перемогу, оскільки Юлію Тимошенко якраз називають зазвичай як кандидата виходу в другий тур. Як ви ставитесь, навіщо була зроблена ця заява?
Ну, розумієте, там виробилась концепція, мабуть, у Порошенка, Кличка тандему, в тому, що вони хочуть представляти єдину демократичну платформу, так би мовити, да? Але знову ж таки, єдина демократична платформа потребує все ж таки певної, це президентська посада, це найвища посада в державі, потребує певної все ж таки змагальності. Тому що, чесно кажучи, я не прихильник того, що відбулося Кличком Порошенка, тому що, ну, знову ж таки, ми хотілося б нарешті побачити Кличка, ну, от, конкретику, конкретну політичну позицію Кличка. Я вже не кажу про те, як все відбувалося. Да? Ми нібито після Майдану, нібито постійно говоримо про прозорість, а все відбувається кулуарно, в останній день. Я точно знаю, тому що я надрукував цю інформацію за 3-4 дні до того, як воно сталося, да, і там реакція була дуже, ну, багатьох людей, і в політики в тому числі така. Так мовити. Це говорить про те, що люди навіть, ну, грубо кажучи, знаходячись в тих політичних партіях, не знали інформації абсолютно про ці домовленості. Я вважаю, що це дуже погано, і це поганий старт для виборчої кампанії в кінці та кінців.
Тому що, ну, що тут поганого, що Кличко віддає свій голос, ну, віддає, грубо кажучи, свою політичну силу до Порошенка. В принципі, з точки зору там розвитку, можливо, це непогано, але знову ж таки, коли воно відбувається в один день, без програми, ну, грубо кажучи, там Кличко виступає там на одних позиціях, Порошенко на інших позиціях, да? Вони об'єднують і говорять, які принципи Кличка беруться в програму Порошенка, да? Ну і взаємність якась. Да? І я знову ж таки, невідома доля самого удару. Що з ударом буде? Чи буде вливатися партія Порошенка в удар? Тому що, ну, зрозуміло, що після президентських виборів повинні відбутися дострокові парламентські вибори. Тому заява Кличка про те, щоб Тимошенко зняла свою кандидатуру, ну такий сенс взагалі проводити президентські вибори. Давайте всі знімуться, і один Порошенко, і оголосять Порошенка президентом країни. В цьому ж є сенс, так би мовити. Ну, Порошенко не ідеальний, да? І в нас взагалі немає ідеальних політиків. Тільки шляхом дискусії і бажано сильними супротивниками, конкурентами, а Тимошенко це, зрозуміло, сильний супротивник, да? І можна виявити справжнє обличчя і справжні позиції того ж самого Порошенка щодо багатьох питань. Тому що, ну, я як спеціаліст на деякі питання, тому що ці загальні речі, про які нас постійно говорять, ми за демократію, ми за там, hromadske телебачення, ми за повернення Криму до України. Ну, це все загальні речі. Як це робити, яким чином це робити, конкретна програма. Я вже не кажу, які кадрові, так би мовити, так, де ця команда. От приходить президент, де його команда, з кого вона буде складатися, яку посаду отримає той же саме Кличко, чи взагалі мова про це йде.
Скажіть, будь ласка, дивіться, от Кличко, Порошенко там зрозуміло, ну розставили, поділилися, вирішили там, ну окей, у Кличка там нижчий рейтинг, подивились, вирішили, що це поки що не на часі, ця його президентська амбіція. Але у партії регіонів відбулася теж дуже цікава штука. Там взагалі, можливо, пана Добкіна не такі високі, не такі хороші цифри, але всі говорять, що це дуже знакове таке рішення, це демонструє фактично, яким чином, в якому напрямку далі буде рухатися ця політична сила, чим вона буде займатися далі, яку нішу вона вирішила для себе обрати. Чи це не так?
Ну, я вважаю, що для партії регіонів і для її головного спонсора це все ж таки таке бажання закріпити за собою електоральну нішу, тому що з Тігіпко не можна ні на що розраховувати. Тобто Тігіпко можна висунути, і де гарантія, що після першого туру він не віддасть свої голоси, абсолютно не порадившись з своєю політичною партією, не віддасть там Порошенка чи Тимошенка, да, і знов, так би мовити, там, на посаду віце...
Тобто вони не сприймають як командного гравця, так?
Ну, його гнучкість політична, вона занадто велика, тобто вона занадто гнучка, і це собі не може дозволити партія регіонів в даний момент. Тому що зараз у нас задача, щоб хоч той ядерний електорат, який є в партії регіонів, залишився за партією регіонів. Тому що це партія зрадника президента, партія корупції, ну, грубо кажучи, в очах з останні півтора місяці, в очах в тому числі і електорату, да? Що президент зрадив всіх, Янукович, да, зрадили велика кількість можновладців, які є членами партії регіонів і так далі. І тому тут треба важливо перехопити цей електорат і сказати, да, зараз це виглядає, можливо, трошки, ну це знову ж таки, ми трохи, я коли читаю там в соціальних мережах і на телебаченні бачу оці знущання, я Добкіна особисто знаю, так мовити, і ми повинні розуміти, що електорат, який голосував за двічі судимого президента, за людину, яка, ну, має там свої особливі, так мовити, не може там назвати назви деяких країн і так далі, це ж ще й до певної міри якість людей, які, так би мовити, люди готові це пробачити. І тому Добкін в деяких питаннях виглядає просто дійсно справжнім професором по порівнянню з Януковичем. Він достатньо може, ну, кваліфіковано говорити на різні теми, так би мовити. Да? А той ролик, який вважають, не Західна Україна і не Київ буде голосувати за Добкіна. Будуть голосувати люди, для яких вживання ненормативної лексики політиком – це не є ознака його безкультурності чи його якимось там іншим.
А ти
Це нормально. Більш того, вони ж чудово розуміють і бачать, що ці ті політики наші, які ніколи в ефірах не матюкаються, так би мовити, да, вони так само використовують цю лексику, тільки їх трохи, так би мовити, там щось з ним відбувається. Це видно було на Майдані, це, ну, ми ж маємо цю інформацію. А ця людина, яка особливо навіть, більш того, я думаю, що він, пам'ятаючи той ролик, і про нього і знала вся країна з цього ролику. Тому, знову ж таки, повторюсь, Добкін – це не найгірший варіант для партії регіонів в даній ситуації.
фактично не зможе закріпитися на східній Україні і закріпити той електорат, який 100% є їхнім. Але тоді, як ви оціните участь Тігіпка, оце його німий це його вислів на партійному з'їзді, коли стало зрозуміло, що не погодиться він з позицією всієї партії і піде сам. Це його небажання ставити хрест на власній політичній кар'єрі, чи?
Я б так назвав би, що вперше за історію не Тігіпко кинув партію регіонів, а партія регіонів кинула Тігіпка, так би мовити. Бо в основному він на цьому був, так би мовити, розбирався краще. І, ну, Тігіпко, звичайно, хотів використати партію регіонів, її ресурси, її можливості, її гроші, в кінці кінців, її спонсорів для того, щоб провести свою кампанію. Він збирається залишатися в активній політиці. Я впевнений, що він, ну, буде конкурувати з Добкіним і з іншими кандидатами, да, за той електорат, який традиційно голосує за партію регіонів і за кандидатів, які йдуть від там сходу півдня. І він залишається в активній політиці. Більш того, все те, що він вважається в партії регіонів його мінусами, да, для деяких виборців може знов виявитися його плюсами, да, що він може як комунікацію проводити як із центральною Україною, так і з східною Україною. Тобто у нього нема таких зашореностей. Але знову ж таки, зараз головне, щоб не для партії регіонів, щоб не відбулося розчарування в електораті, що вони подумали, що їх кинули, грубо кажучи, вже остаточно. Да? Тому що у них зараз таке відчуття буде складатися. Розумієте, що це в перший раз в історії України, коли, ну, реально зараз два кандидата мають перспективи стати президентом, ну, по рейтингу, да? Які жоден з яких не чітко, не, ну, як раніше. Да?
Не є просхідним.
Один кандидат східний, інший західний. Це два кандидати, це велика можливість взагалі для України нарешті, щоб дискусія відбувалася не з приводу того, на якій мові треба розмовляти чи куди вступати, да, а на більш конкретні речі, які хвилюють, ну, велику кількість людей, більше хвилюють. Да. Але знову ж таки тут, щоб різні маргінали політичні, да, не розібрали цей електорат там по 1, 2, 3%. Тому, ну, знову ж таки, давайте перерахувати, хто міг цим бути. Да? Тобто це Бойко, Царьов, Тігіпко і Добкін. Да? Ну, Царьов це, зрозуміло, це вже навіть для партії регіонів занадто, так би мовити, да? Занадто він проросійський. Бойко, ну, його дуже важко розкручувати буде, він загалу не такий вже і відомий, так би мовити. Да? Тому і залишався тільки Добкін. Тобто, можливо, було б краще, да, просто не було інших варіантів.
У них просто вибору не було, так? Зрозуміло. Ну тоді давайте, от, насправді це не зовсім правильно з журналістської точки зору називати, там, хто є основним кандидатом, але зазвичай, коли говорять про те, хто є претендентами на другий тур, це називають Юлію Тимошенко і Петра Порошенка. І прогнозуючи рух їхніх рейтингів, згадують про те, що Петро Порошенко має той рейтинг, який він має, за даними соціологів, саме тому, що під час Євромайдану він займав зважену таку позицію, особливо активністю великою не виділявся, але на фоні дій чи бездіяльності офіційних лідерів опозиції його рейтинг зростав, тому що виглядав він привабливіше. А Юлія Тимошенко, і тому він має настільки високий рейтинг, а Юлія Тимошенко зараз якраз перебуває на такому рейтинговому дні і буде далі рухатися вгору, відштовхуючись від цього.
Чи то є правда, чи це правильні прогнози?
Ну, розумієте, по-перше, від Тимошенка не була в активній політиці протягом 3 років з відомих причин, це раз. І не бачили, тому її активність дуже багато часу. Це теж впливає. Потім ми повинні розуміти, що ті 8-10%, які зараз говорять про Тимошенка, це ті, хто проголосують за неї за будь-яких умов. У Порошенка таких процентів нема. 24% – це як вони з'явилися, набухли, так вони саме можуть і зменшитись. Про Тимошенка, розумієте, це, дивіться, є кандидати, от один кандидат просвічений як на рентгені, тобто всі знають про ЄСУ, про газове, ну все, де вона сиділа, що вона там робила, ну все практично, да? Хто в неї діти, хто в неї там, ну все. Про неї нічого вже не можна знати.
Фактично, останні десяток років говорили тільки про Юлію Володимирівну.
Да. Тобто вона під рентгеном, тому до неї, так би мовити, зараз відношення дуже часто чисто через призму цієї інформації. Про Порошенка ми знаємо, більшість людей знає тільки, що це людина, хазяїн П'ятого каналу і Рошен. Вже люди, ну знову ж таки, ця вся інформація з'явиться, вона і буде. Про заснування партії регіонів, про перебування в уряді Азарова буквально 2 роки назад. Тобто багато інформації, яка просто, ну, вона на фоні тих подій, які відбувалися останні півроку, вона просто нікого не цікавила абсолютно, да? Тому що були три лідери офіційних опозицій, влада, і там відбувалося протистояння, так би мовити. Зараз, коли включаться всі ці рентгени за допомогою суспільства, засобів масової інформації і так далі, ми будемо дивитися, як буде мінятися рейтинг. Я не кажу, що він зміниться, що він впаде, ні. Але те, що це зовсім інші умови діяльності конкретного кандидата Петра Порошенка, це факт.
А чому до нього, чому він має такі цифри зараз, на цей момент? Тому що багато хто навіть не сподівався там місяць-два тому, що з Петро Порошенко...
Ну, тут з ним відбулося те ж саме, що колись відбулося з Кличко. Тобто, чим менше він відповідав на питання, тим більше в нього ріс рейтинг. Да? Тобто люди, кожна людина, яка зараз симпатизує Порошенка, вона очікує, він не відповів на дуже багато питань, да? Дуже багато. І кожна відповідь, що та відповідь, яку він дасть, вона його влаштує. Тому що по-іншим вони знають відповіді на дуже багато питань. І тому таке сподівання на Порошенка, так би мовити. Да? Як тільки він почне відповідати, а в протиборстві з Тимошенко йому без цього не вийде обійтись, я думаю, дуже багато прихильників почнуть, ну, принаймні, трохи по-іншому ставитись до цього. Да? Чи пробачать вони це? Ну, мається на увазі, ну, невідповідність своїх очікувань тому, що він скаже. Да?
Чи готові пробачити? Тут знову ж таки залежить від того, наскільки для них Тимошенко є меншим чи більшим злом. Да? Це раз. По-друге, ну давайте не забувати, все ж таки ще є інші кандидати. Кожен буде теж грати якусь роль. І в протистоянні з цими кандидатами теж може щось відбутися. І з тим самим Порошенко, і з тою самою Тимошенко.
Маємо можливість зараз і про інших поговорити. Дуже цікаве таке от праве крило людей, які подавали. Там просто до них дуже високі очікування озвучувалися, так, наприклад, до там, Дмитра Яроша, лівого правого сектору, про якого буквально там кілька місяців ніхто не чув, але якщо там подивитися російський телеканал, то таке враження, що в українській політиці крім нього більше нікого не існує, але до того ми серйозно не ставимось. Але справді людина, яка там, з чим ім'ям було пов'язана така активність на Грушевського, там про що говорили всі, його ім'я дуже часто згадували всі ЗМІ. І за даними соціологів, він має менше 1% підтримки. І Олег Тягнибок, який так само на політичному з'їзді вони говорять про те, що він є єдиним кандидатом від Майдану, таким офіційним, від офіційної політичної опозиції, яка очолювала Майдан, тому що ні Арсеній Яценюк, ні тепер Віталій Кличко на вибори не йдуть. Чому у нього такий от рейтинг всього 1,5%, це не так багато?
Ну, тому що ми повинні розуміти, що правий сектор – це все ж таки міф. Міф, який був створений, ну, він, як це називається, не навіть не створений, він з'явився, тому що повинен був з'явитися. Да? Що є, люди бачать неможливість до активних радикальних дій тих опозиціонерів, які тоді б стояли на Майдані, і потрібен був щось таке з'явитися, да, які от, ну, як, не знаю, от сподівання, да, на людей, на щось, тому що, ну, зрозуміло, що більшість людей не готові до таких радикальних дій, тобто це ж мінімальний процент готовий людей просто йти і вмирати за свої переконання. Да? Дуже багато людей не готові навіть вийти просто на Майдан, але вони хочуть, щоб хтось це робив замість них. І тому з'явився, він повинен був з'явитися. Добре, назва з'явилася, да, правий сектор, який дуже сильно так відображає. Наскільки він штучний, наскільки він створений, інспірований з інших боків, це питання вже до конспірологів, то для спеціалістів, які більш широкого профілю, там, можливо, до спецслужб і так далі. Ми чудово розуміємо, що УНА-УНСО, братство – це далеко не найвідоміші, найпопулярніші політичні сили в Україні, які знаходились до цього на такому маргінесі політичного процесу. І вони, ну, скажімо, отримали таке друге дихання, знову ж таки, не будемо говорити за рахунок чого. Але правий сектор – це як, десь сьогодні я прочитав в Фейсбуці, хороше таке порівняння. Це як «Ласковий май», група така радянська, в кінці 80-х років, що всі її знають, але в усіх місцях вона виступає різними складами, так би мовити. Да? От так само правий сектор. Тобто, ну, люди називають себе, ну, будь-хто, да? От там самооборона чи правий сектор. Одягають камуфляж в будь-якому місцевості і називають себе правим сектором. Да? Такий франчайзинг революційний. І тому воно здається, що нібито вони всі усюди є, а насправді особливо ніде й нема. Правому сектору просто зараз потрібна певна, ну, тобто Ярошу, да, заціпитися за певну електоральну таку базу, навіть якщо це буде 1,5-2%, перетворитися в більш таку нормальну політичну партію і вже чи в зв'язці «Свободу», як вони там вирішать з собою, тому що вони конкуренти, зрозуміло, є, чи окремо, але от готуватися до парламентських виборів. Для них президентські вибори – це...
Тобто фактично це така можливість побудувати зараз електоральну базу, власне.
Ну, можливість сформулювати, ну, знову ж таки, ми ніхто не зрозуміє, це про правий сектор, це думки від те, що вони ріжуть євреїв, до того, що вони врятували Майдан і взагалі єдині герої Майдану, так би мовити, да.
Да, дуже широкий спектр думок.
І коли Ярош і представники правого сектору почнуть з'являтися на ефірах не тільки там погрожуючи зброєю, а просто, ну, просто хай Ярош одягне краватку, костюм і виходить на прямі ефіри з іншими кандидатами. І тоді ми, я думаю, за дуже недовгий час знаємо конкретні і принципи, і погляди.
Будемо чекати на дебати. Є одна специфічна група кандидатів, завжди про них, в них багато медійної уваги, бо вони такі якраз на це і орієнтовані повністю. От зараз одного з них вам покажемо. Це такий собі Дарт Вейдер, який йде у президенти.
Пятый съезд Интернет-партии Украины объявляется открытым. Друзья, по результатам убедительную победу одержал наш партийный товарищ Дарт Вейдер!
С результатом 96,2% он уверенно опередил ветерана войны, карлика магистра Йоду, лидера племени Вуки Чубаку, принцессу Лею и прочих достойнейших из достойных кандидатов. В связи с чем Интернет-партия Украины выносит на обсуждение о поддержке кандидатуры Дарта Вейдера на пост президента Украины. Слово имеет старый партийный боец Борщ Людмила Амидаловна.
Вот мое материнское наставление. Не подведи людей, сынок.
Слово предоставляется генералу армии Вейдеру в отставке Пукачу Антону Васильевичу.
Перед вами единственный боеспособный генерал, который уже в 20 лет убил всех джедаев. Такой Крым бы не просрал. Благодарю вас.
Золотые слова, золотые слова, Антон Васильевич. Кто против выдвижения Дарта Вейдера, пускай скажет сейчас или умолкнет навек. Против! Так, вот этого, Олег, Олег, выведи его к стенке, расстреляй там. Убейте его! Ну что ж, друзья, теперь, когда мы пришли к общему мнению, я приглашаю Темного Лорда, грозу сепаратистов и джедаев. Итак, Дарт Вейдер!
Граждане цивилизованной Украины, сегодня мы подошли к рубежу. Тысячи лет республика существовала как величайшее достижение интеллектуалов. Но нашлись желающие, чтобы мы натравили друг на друга и взяли в руки оружие. Но эта провокация не удастся, потому что никогда мы не пойдем и не покоримся ни одной другой планете или стране. Это было трудное время, но мы прошли испытания. От покушения на мою жизнь у меня остались шрамы. Я должен ходить в этом костюме и пользоваться аппаратом для вентиляции легких. Я обезображен, но уверяю вас, моя решимость как никогда сильна и велика! Ради укрепления нашей безопасности и сохранения стабильности республика будет реорганизована в Первую Галактическую империю во имя сохранности и во имя блага общества!
Мы будем империя.
Ось так, ну, маємо ще одного кандидата. Людина, яка за українським законодавством на рівних повністю буде конкурувати з Петром Порошенком, Юлією Тимошенко, уже не буде конкурувати з Віталієм Кличком, буде з Тягнибоком, з Ярошем конкурувати такі кандидати. Навіщо вони, в чому їхня функція в передвиборчій кампанії?
Я вважаю, наприклад, це дуже позитивним явищем. Це така десакралізація взагалі української політики. Це правильно. Стьоп, це допомагає тверезо дивитися на всі ці процеси, які відбуваються у нас в країні. Розумієте, ну, чим оце, те, що показали, відрізняється від наших звичайних партійних з'їздів? Ну, те ж саме, тільки без масок і без... Те ж саме.
Я хотів
Безсенсові промови, безідейні, так би мовити, лідери, які міняють погляди як флюгелі в залежності від соціологічних даних, там, від певних технологічних розробок і так далі. Тобто люди повинні розуміти, що все одно навіть голосування за президента – це дуже важлива справа, але все одно це не позбавляє їхньої відповідальності за своє життя. Тому щоб не відбулося, знову як це відбувалося в четвертому році, в 10-му році, да? Люди проголосували і сидять, чекають, коли на них посипеться манна небесна, да, від нового президента. Президент – це просто людина, яка буде відповідати за певну частину політики в країні, і все. Все одно, все інше – це наша справа, от і все. І такі персонажі, якщо він дійсно буде приймати, ну, тобто він буде приймати участь, це... Ну, я собі уявляю просто, як люди, от, одна справа, коли ти там дурака, як мовити, робиш перед такими ж самими, ну, зрозуміло, що всі грають в одну роль, всі один одного чудово знають, в принципі, да, політиків, і вони кожен грає свою роль, да? Хто одну роль, хто іншу роль. А от мені цікаво, якщо їх всіх зібрати, як вони будуть, ну, коли їх будуть, грубо кажучи, стібатися над ними, да? Як вони будуть виходити. Тому що почуття гумору і вміння критично подивитися на те, що ти говориш, на те, що ти робиш, це, ну, це вперше ознака, мені здається, інтелекта і можливості вдосконалюватися. Якщо люди не вміють цього робити, як нас минулий президент, як попередній президент, да? Ну, тому, можливо, ми живемо в такій країні.
Будемо сподіватися, що цього року нарешті вдасться організувати адекватні передвиборчі дебати. Ми подякуємо нашому гостю. З нами був політолог Олексій Голобуцький.